Е, там двоє на ліжку, і чого ще дрихнути? Ану вставай. Муська, ти чого спиш? Пішли на вулицю. Не міся, я сплю. У мене сон глибокий. Який глибокий сон, дивись, яка красота на вулиці. Давай мамку буди. Хай ся поспить. Вона спати хоче. Та не хоче ніхто спати. Хочуть всі на природу, на променад, на вулицю. Давай. Ти фей, іди сюди. Муся, не хочу, я ще сплю. Отстань від мене. Ой, мамка, хоч ти вставай. Пішли, бо вже не терпиться.
Сонік, ти чого так рано вскочив? Дивися, ну ще спить. А ти ж мене примірний кіт був.
Примірний, примірний. Вже не примірний, який примір. Муська, підйом. Мамка, чого спиш? Пішли. Пішли, на волю випустиш. Ну, що це таке? Дрихнуть обоє. Подъем! Чо кричиш, чо кричиш, я вже встала. М, Я тебе не замітив, і мамка он встала. Давайте скоріше. Ей, ой, да, просунулась. Конечно, просунулась, ти ще мала. Нічого не мала, я вже велика. Ну, ладно, я пішов на ті двері, а тобі дозволяю прапор підняти. То що, мамка, випустиш на ці?
Випущу, випущу, пізніше тільки.
Пішли, мамка, пішли. Я буду прапор піднімати гордо.
Ну да, ти ж мене вже велика дівчинка.
Велика. Лі. Цікаво, а що там на вулиці, дощика нема?
Та немає, ще тепло.
Давай прапор піднімати. І прапор у вівторок. Піднято. Тепленько. Відкрила мамка двері. А я вітаю всіх з цим чудовим, прекрасним, теплим днем. Ваша Муся, цьомки-вомки, пока. Ти чого через вікно має йти? Я хочу через двері. Ой. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока.